Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про буклети, їх призначення, принципи композиції та види буклетів, ознайомимося із способами складання буклетів та видами згинів буклету. Визначимо технологічні особливості виготовлення буклетів. Буклет – це інформаційно-ілюстративний матеріал, що є аркушем формату А чотири, складеним вдвічі, втричі і більше разів. Ця публікація виготовлена на одному аркуші та складена згинанням у кілька сторінок так, щоб її можна було переглядати, не розгортаючи сторінки, а розкриваючи як ширму. Друк буклету здійснюється, як правило, з двох сторін аркуша. Основне призначення буклета – це реклама навчального закладу, підприємства, організації, особи, нового товару. Враховуючи те, що всі відомості повинні бути розміщені на одному аркуші, зміст буклета повинен містити невеличкі за обсягом фрагменти тексту, які точно передають основні відомості про об'єкт. Як правило, буклет має титульну і заключні сторінки. На титульній сторінці вказується заголовок буклета, його основна тема і фотографія або малюнок з цієї теми. Можуть вказуватись дані про того, хто випустив цей буклет. На заключній сторінці зазначаються контактні дані тієї організації або особи, яка випустила цей буклет. Приклади оформлення буклетів можна переглянути в інтернеті. При розробленні ексклюзивного, стильного, креативного дизайну буклета варто враховувати мету його використання, потенційну аудиторію, для кого і для чого він призначений, місця розповсюдження, офіс, виставки, презентації, розсилки. Буклет може бути інформаційним для постійних і потенційних клієнтів, іміджевим для партнерів, рекламним для споживачів, яким пропонують конкретний продукт чи послугу. Під час проектування буклету передбачають наступні питання. Це визначення теми та мети, збір та аналіз вихідних даних для проектування структури та композиції буклету, розробка дизайну конструкції буклету, верстка буклетів, сигнальний друк або перший і другий друк, тиражування буклету. Існує декілька способів складання буклетів. Зигзагоподібне складання буклету або гармошка. Такий спосіб складання відмінно підходить для демонстрації великих зображень, графіків, діаграм, карт.
Буклет, складений таким чином, легко розгортається в руках клієнта. Тут можна використовувати великий текст, який зацікавить клієнта, і він схоче розгорнути буклет. Складання буклету навпіл. Такий вид складання найулюбленіший для дизайнерів, оскільки мають великі сторінки. Вони дозволяють вмістити велике зображення графіки, не порушуючи при цьому цілісність, як це трапляється при перенесенні частини зображень на іншу сторінку. Буклети, складені навпіл, прекрасний спосіб дати порівняльну характеристику товарів, їх також можна використовувати у вигляді меню, ігрового поля і так далі. Важливо пам'ятати, що немає ніяких обмежень по кількості сторінок і вигинів вашого буклету. Ви можете застосувати будь-який з варіантів складання для того, щоб зробити буклет оригінальним, яскравим. Кількість згинів або фальцювань залежить від виду паперу, на якому буде друкуватися буклет. Чим щільніший і цупкіший матеріал, тим менше згинів повинно бути. Ще до запуску друку ви повинні знати, як будуть виглядати буклети на папері. І якщо в друкарні вам пропонують зразок, обов'язково ознайомтесь із ним. До базових характеристик буклетів належать розміри. Типові формати буклету в складеному вигляді мають розміри а шість, а п'ять, а чотири. Розмір в розгорнутому вигляді визначається кількістю згинів фальців. Фальцювання – це кількість згинів в буклеті, залежить від обсягу і виду рекламної інформації. Найбільшого поширення здобув євробуклет. Це віддрукований аркуш а чотири, вдвічі зігнутий під формат поштового конверта європейського зразка. Папір. Буклети друкують на різних видах паперу – крейдованому, дизайнерському з покриттям, тисненням і на картоні. Для художніх ефектів застосовують особливі сорти з об'ємними мікрочастками або фактурною поверхнею. Щоб правильно створити дизайн буклету, потрібно брати до уваги основні його складові інформаційні частини: опис послуг або продукту, титульну інформацію, контактну інформацію. Важливо правильно структурувати зміст буклету, розмістити барвисті зображення. Краще, щоб текст був унікальним і цікавим для людей, інформував споживача повною мірою, надаючи необхідну інформацію. Обов'язково потрібно друкувати контактні дані, адресу, телефон, факс. Не можна забувати про логотип компанії. Його використання робить бренд більш впізнаваним і відомим. Фотографії і малюнки не повинні відволікати увагу від тексту. Під час оформлення буклетів необхідно дотримуватись наступних правил.
Лаконічність, орієнтованість, верстка, читабельність, акцент, цінні гачки. Рекламний носій повинен коротко проінформувати про товар, послугу, компанію. Вдаючись до подробиць, ви стомлюєте замовника. Якщо клієнт зацікавиться продуктом, він дізнається все на сайті або при зустрічі з менеджером. Підбираючи зображення, краще обирати соковиті, які привернуть увагу, і доповнювати їх текстом. Недоречно використовувати багато маленьких картинок. В рамках буклету використовують не більше трьох шрифтів. Перед тиражуванням необхідно створити пробний екземпляр друкованого видання. Підсумуємо правила оформлення буклетів. Рекламний носій повинен коротко проінформувати про товар, послугу, компанію. Фірмовий стиль компанії повинен бути присутній в рекламному буклеті. Малюнки і тексти, що знаходяться в складеному стані на сторінках, повинні виглядати органічно. В рамках буклету не більше трьох шрифтів. Надати цінності буклету може відривний купон на знижку, подарункова карта. Якщо говорити про поради по створенню буклету, то необхідно дотримуватись наступних. Не намагайтесь вразити клієнтів великою кількістю кольорів або складною графікою. Простий дизайн брошури може бути неймовірно ефектним і зовсім не нудним. Думайте з позиції покупця. Людям цікаво те, що приносить їм користь. Вони не купують товар або послугу з симпатії до вас. Вони вирішують свої проблеми. Людина витрачає п'ять секунд на огляд обкладинки, щоб визначити, цікаво йому те, що всередині, чи ні. Обираючи титульну сторінку і напис на буклеті, скористайтесь правилом підбору заголовків для блогів. Це дійсно працює. Немає стандартів у формі сторінки. Наприклад, якщо компанія продає гуму для авто, доречно зробити сторінки заокругленими або круглими. Креативно оформте основну думку. Наприклад, заголовок можна скласти із фотографій у вигляді букв. Отже, гарне оформлення буклету не повинно бути самоціллю. Вдалий результат після перегляду буклету – це створення зростання продажів за рахунок залучення нових клієнтів. Ефектна обгортка потрібна, щоб викликати у читача бажання зайти на сайт або звернутися в компанію. Для самоперевірки дайте відповіді на питання, які зараз перед вами на екрані.